О, там уже є крупніше.
Наверх пішов, бо це він просто на гору йшов. Тож хочу старт наш <laughs> заснять на пам'ять. Щось він, він не на то їде, мабуть, чи на то.
Та його без
А, несе. Немає. О, там бачиш, ота яма, блядь. Тихенько почали підготавлювати землю. Правда, земля сирувата, звісно, але вже часу немає чекати, потрібно орати, розбивати сад, ряди, садити. Трактор тяне, звісно, дуже жорстко. Але нічого, він зараз наб'є розпруги, воно вже буде легше. Наче йде. Кажу, йде, наче потихеньку. Кажу, їдеш, наче не застряє.
Там нема, нема, тут вже він скорость набрав.
Ну, я маю на увазі, що може додому. Так, друзі, пройшов деякий час і ми заканчуємо оранку наших двох гектарів, на яких ми почнемо промисловий садочок. Залишилося ще буквально разів чотири пройти з цієї сторони, два і з тої сторони два. І, в принципі, буде готово. Тоді днів три-чотири вляжеться земелька і будемо робити розбивку садочка. Якось так. Промисловий сад нарисовується. <clears throat> Ще потрібно, до речі, закінчити якось із саджанцями, бо не встигаю, треба і на полі поле підготовити, і саджанці. Тому більшу половину ще заказів багато, але буду перекидати на весну, якщо люди вже будуть дзвонити там вкрай питати, то весною щось залишиться, будемо тоді на весну переносити саджанці. Ну тоді на сьогодні хорош. Ось так наші два гектари майже оборані. Будемо робити розбивку, потім ще буду знімати відосики.